Росіяни взяли його в полон і перерізали горло, але він вижив. У селі на Донеччині нацгвардієць Владислав розділився з побратимами і натрапив на переодягнених у цивільне росіян. Вони катували його і ще п'ятьох бійців у підвалі. Владиславу перерізали горло і кинули з іншими тілами в яму. Та він зміг вибратися і п'ять днів повз до українських позицій. Про його порятунок далі.
Він пише, що нас окружили і нашу позицію майже розбомбили.
Затяжні бої, полон і катування. Владислав швидко виводить на папері слова. Горло військовослужбовця травмовано, тож це єдиний спосіб поділитися своєю історією. Починає з того, як разом з побратимами потрапили під ворожий вогонь на Донеччині.
Розуміючи, що крім мене ще п'ять чоловік, я рискнув, дав команду бігти хлопцям до перших будинків, бо там хоч якесь укриття. Ми побігли.
Ранком наступного дня спробував знайти свою групу, але не зміг. У тому селі, пише, зустрів чоловіків у цивільному. Виявилось, російських військових.
Орки його спочатку одні зловили, а потім вже завели в підвал, там вже були зовсім інші орки. Там їх було двоє, і це ці двоє знущалися.
Окрім Владислава, у підвалі опинилося ще п'ятеро військовослужбовців. Рашисти катували їх, намагаючись вивідати інформацію.
Було дуже багато крові. І всі ті хлопці, які загинули, яких порізали, вони вже стояли на колінах. Він пише, хотіли дізнатися, де дрони наші, де позиції, де артилерія.
Владислав був останнім, кого мучили рашисти. Коли закінчився допит, вони порізали горло військовослужбовцю і скинули його в яму з тілами інших закатованих.
Зверху насипали мусор на них, щоб не так видно було їх, що вони там є. І він каже, що там ще повезло йому, що там була побита бутилка. І так він зміг тою бутилкою розв'язати, ну, типу, собі порізати віровку бутилкою, розв'язати так руки.
Та Владислав не вилізав одразу, чекав, поки росіяни підуть. З розмови зрозумів, їх катували колишні в'язні.
У одного була, типу, як кличка Чорний, що він казав, і казав один там між ними, що він вже третій заход, типу, якби в тюрма в нього. Що це, і це, щоб в тюрмі не сидіти, його відправили на бій сюди, ну, на війну.
Скривавлений з саморобною пов'язкою на шиї, Владислав п'ять днів повз у бік українських позицій. Про той найважчий період розповів лікарям.
Коли був без води, йому приходилось ловити мишей, щоб напитися, хоч чимось напитися.
Той тиждень дружина Вікторія не може згадувати без сліз. Саме тоді командир повідомив, що її чоловік зник безвісти.
Вся моя родина, всі мої знайомі, ну, всі знали, що він Живий.
Зустрілися вони уже у реанімації Дніпра. Владислава доправили з запаленням. Окрім горла, мав ще й кілька різаних ран після дронового обстрілу.
Вже взяли зобов'язання всі лор-хірурги зробити наскільки класну операцію, щоб і шовчиків не було видно, щоб міг розмовляти і дихати самостійно.
Подужати усе Владиславу допомогли думки про дружину і донечку. Маленькій Кароліні скоро буде п'ять. Після поранення вони змогли побачитися по відеозв'язку.
Вона вже його впізнала, вже там йому махала, і папа, і сердечка, вони там одне одному, що це, і вона I love you. Казала бабусі, що бабуся приїде, папа, я гратися з ним не буду, в нього вави кругом, буде тільки з ним за ручку ходити.
Наразі Владислав чекає на операцію, а після одужання хоче повернутися на фронт, аби помститися росіянам. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.